Як сталося, що гра п'ятирічної давнини досі краща серед RPG ігор в середньовічному сеттингу? Щороку виходить щонайменше десяток РПГшок, і сучасному гравцю правда є з чого вибирати. Але залучити гравця так, щоб він інвестував час свого життя, здатен далеко не кожен симулятор бійок, крафту та продовження роду. Треба залучити гравця емоційно і примусити його повірити в те, що відбувається на екрані. А з цим Kingdom Come Deliverance справляється на відмінно. Незважаючи на вже досить солідний вік, реліз був у 2018 році, гра й досі має файний вигляд, добру оптимізацію та дійсно цікавий пропрацьований сюжет, який, окрім всього іншого, вкладається в канву історичних подій того часу. Тож, вельми шановне панство, давайте зазирнемо за лаштунки інтриг і протистояння угорського короля Сізігмунда зі своїм братом Варславом Люксембурзьким і його послідовниками, що в результаті послугувало джерелом для гуситських війн на початку 15 століття. Геймплей. Гра представляє собою екшен РПГ в середньовічному сеттингу, який достатньо точно відображає історичний період на території сучасної Чехії. Розвиток персонажа здебільшого проходить через активні дії, тобто сила персонажа збільшується в результаті фізичних дій, володіння мечем саме внаслідок роботи з мечем, а травництво через збирання всіляких трав. Звісно, що відповідно до рівня навички, а їх всього 20, діє наш персонаж Генрі. У випадку зі зброєю він наносить більше шкоди і швидше атакує. У випадку з конями або собаками більш ефективно використовує їх, розблоковуючи нові навички супутників. Взагалі, система розвитку персонажа з одного боку достатньо зрозуміла, а з іншого покриває більшість аспектів РПГ. Навіть можна прокачати на максимум стати персонажа, однак на це потрібен час і суттєвий відхід від сюжетного оповідання. Чи варто воно того? Однозначно не під час першого проходження, а далі вже вирішувати виключно вам. До речі, про мечі, обладунки і інші маркери епохи, тобто про речі. Чеські розробники провели гігантську роботу, і предмети у грі відповідають історичним аналогам. Якщо не брати всілякі великодки, які також не особливо вибиваються з контексту гри, то Kingdom Come Deliverance максимально занурює нас в історичні події з відповідними декораціями. Взагалі, речі, які ми носимо, не мають фактичного розподілу по якості, однак зрозуміло, що меч лицаря буде якіснішим за меч найманця. Крім цього, всі речі мають показник міцності, і їх таки доведеться лагодити або самотужки, або ж у профільних майстрів, кравців, ковалів чи зброярів. Звісно, що це буде коштувати грошей, і подекуди немалих. Стосовно аспекту, так би мовити, виживання, розробники і тут підійшли з достатньо високим ступенем реалізму, бо нашому герою потрібно спати і їсти, причому свіжу їжу. Ну ви ж не хочете, щоб Генрі дав дуба на найцікавішому і найвідповідальнішому моменті, бо в цій грі отруєння банальною діареєю не закінчиться.
У грі є система швидких переміщень, але ніхто не гарантує вам, що ви дійдете до місця призначення цілими, нікого не зустрінете і нічого не знайдете по дорозі. Тобто зустріти бандитів чи інші пригоди на свій ніс – це просто цікаво і подекуди фатально. Через те, що гра заточена на сюжетне оповідання, незважаючи на те, що це open world, у вас все ж таки достатньо обмежені можливості по взаємодії зі світом. Хоча ніхто вам не заважатиме стати кровожерливим маньяком або шляхетним лицарем в сяючих обладунках, але навряд чи це впливатиме на розвиток сюжету. Історія. Як ми казали раніше, події гри відбуваються в період вторгнення короля Угорщини Сізігмунда до земель Варцлава Люксембурзького, а точніше у 1403 році. Наш протагоніст Генрі, син панського коваля пана Радзіга Кобила, прихильника короля Варцлава, чиїми володіннями є місто Скаліц і місцеві срібні копальні. Батько Генрі, Мартін, закінчує замовлення для пана Радзіга – висококласний меч. І задача Генрі безпосередньо передати його пану. Однак цьому завадило нашестя армії Сізігмунда, що склалась здебільшого з половців, які й почали негайний штурм міста. Ад'ютант Сізігмунда, сер Маркварт фон Ауліц, німецький аристократ, хладнокровно вбив батьків нашого протагоніста у нього на очах. Генрі вдалося втікти до міста Таленберг і попередити місцевого лорда пана Дівіша про долю Скаліца і небезпеку війська половців на чолі з Сізігмундом. Після досить напружених перемовин пана Дівіша з сером Марквартом армія Сізігмунда полишила околиці Таленберга. Наш герой вирішив повернутись до Скаліца і поховати своїх батьків належним чином. Однак Генрі не тільки не зміг цього зробити, але й втратив меча, який повинен був передати пану Радзігу. З цього і починається історія нашого персонажа в ті буремні часи. Зацініть, це ще й не спойлери. Звісно ж, ми не будемо спойлерити сюжет, якщо ви ще не грали в цю гру. Однак він цікавий, добре пропрацьований і однозначно захопить вас. Графіка і звук. Незважаючи на досить давній реліз, гра має вигляд класний, тим паче, що є додатковий пак текстур великої роздільної здатності. Та й розробники заклали можливості, які були трохи попереду середньостатистичного заліза того часу. Звуковий супровід хочеться назвати якісним і достовірним. От дійсно складається враження, що ти знаходишся на полі бою, в лісі, біля річки. От тільки запахів не вистачає, а подекуди на них такі посилання йде. Хоча тоді б не завжди було зрозуміло, чи ти граєш, чи ти вже в грі.
Ztratilo se jablíčko v travičce vysokej. Můj milej ho nenajde, bude ho mít jinej.
Rozběhlo se jablíčko ze stráně u řeky. Můj milej ho nechytí, uplave na věky.
Враження. Kingdom Come Deliverance – еталон історичного РПГ завдяки саме своїй реалістичності та історичній коректності. Вона не імітує, а створює ефект справжнього занурення в середньовіччя, де навіть великодки не вибиваються з історичного сеттингу. А наша команда котиків винесла однозначний вердикт. Одягайте обладунки, гостріть зброю і гайда на допомогу пану Радзигу на пошуки батьківського меча і дослідження середньовічної Богемії. Міцно обіймаємо наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами, а лайк і підписка на наш YouTube безкоштовні. З вами була ваша команда котиків. Підписуйтесь на канал, грайте тільки в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!